В українських пабліках з'явилася інформація про те, що нібито адміністрація Трампа передала до Європейського Союзу, а також до представників України, деякий певний план миру, який бачить собі Трамп, і той, який прописали прямо фактично з дедлайном на певні дії, що має призвести до миру. Не буду його коментувати, просто зачитаю. До дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року декларація про завершення війни та скасування військового стану в Україні. Такі основні положення має стоденний план Трампа по Україні. Цей план президента С Ш А передано ніби через європейських дипломатів. Його основні етапи. Перший етап. Січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Телефонні переговори Трампа з Путіним та обговорення плану з українською владою. Другий етап. Лютий-березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зеленський повинен скасувати указ про заборону переговорів з Путіном. Третій етап. двадцяте квітня. Оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Четверте. Кінець квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запуск міжнародної мирної конференції для укладення мирної угоди по посередництву С Ш А, Китаю і країн Європи та глобального півдня. П'ятий етап. До дев'ятого травня двадцять п'ятого року декларація завершення війни та скасування військового стану в Україні. Серпень-жовтень. Проведення президентських, парламентських та місцевих виборів. Десь так. Але до цього плану ще з'явилися певні пункти, які досить таки провокативні з точки зору погляду, ну, будь-якого пересічного громадянина України, адже я взагалі не розумію, де він передбачає позитив чи якісь хороші події для України. Зачитую. Наприклад, в планах до двадцятого квітня є виведення українських військ з Курської області, що зменшує нашу противагу в тих чи інших мирних переговорах. І це є досить дивним, що Україна, виводячи з старої території Росії свої війська, отримує натомість в, взамін. Далі. Що увійде у мирні угоди? Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО. Це мінус нам знову. І збереження армії з підтримкою С Ш А. Це типу плюс. Вступ України до Є С до дві тисячі тридцятого року. Це типу плюс до нас. І післявоєнне від'єм, відновлення коштом Євросоюзу. Це також якби позитив для нас. Але суверенітет Р Ф над окупованими територіями не визнається, що в принципі логічно, але Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом. Допустимо. Але де той порівняльний фактор з виведенням військ з Курської області, який буде взаємовигідним? Ну, тобто ми виводимо з Курської області війська, але не отримуємо взамін тої території, якусь територію, які вже захоплені Росією, і вони залишаються так само з Росією, як і залишаються. Тобто я не розумію, де ем, Заміна того, де ми виходимо, на те, що ми натомість отримуємо. Далі. Поступове скасування санкцій проти Р Ф і відновлення імпорту російських енергоносіїв до Є С. Це гігантський плюс, який дає можливість Росії нарощувати те, що вона хоче, при тому, що вона вже володіє фактично з де-факто чи де-юре відмовою України на претензії на власні ж території. І, ну, це шок. Поступове скасування санкцій, це, ну, коротше кажучи, далі читаю. Припинення переслідування У П Ц і російської мови, а далі бомба. Допуск проросійських партій до виборів. Питання про європейський миротворчий континент залишається спірним і потребує додаткових консультацій. Ну а тепер, якщо відкинути весь цей інформаційний шлак і сухо подивитися саме на те, що прописано, що ми маємо в результаті? Україна, згідно з цим типу договором, отримує нічого взамін за те, що їй, ну, максимум, який позитив світить, це підтримка Євросоюзу в відбудуванні тих територій, які ще залишилися не захваченими Російською Федерацією, і якусь там підтримку незрозумілу від С Ш А української армії. При цьому ми не вступаємо в НАТО, можливо, вступаємо в Є С до дві тисячі тридцятого року, не отримуємо взамін ніяких територій, виходячи з Курської області, на свої власні ж території, які, по суті, є нашими. Ну і далі впускаємо знову еф ес бешну церкву, е, партії російські, повний бардак, отримуємо рівно те, що було до початку війни, але набагато менше власних же територій, які залишаються типу до мирного врегулювання, але просто не визнаються. Ви знаєте, від того, що не визнавався Крим, легше точно нікому не було, і Д Н Р, і Л Н Р. А, коротше, напишіть свої висновки, що ви з цього приводу думаєте. Я думаю, що ви зрозуміли мої емоції і е, мою реакцію на все це, те, що нібито якби є в планах. Ну, а далі подивимося, ким, коли, як і на якому рівні буде реалізовуватися даний план.